Дитяча творчість. В Отинії, що на Коломийщині, організували та провели святкове дійство за участю місцевих дітей та молоді. Долучились до організації люди волі, які, крім того, підготували подарунки для юних обдарувань.
Вікторія Бикова переїхала з Донецького Слов'янська на Прикарпаття більше року тому. Поселилась в Отинії, тут же продовжила займатися улюбленою справою. Відразу організувала танцювальний колектив «Ексклюзив». Сьогодні у Вікторії понад півсотні вихованців, які свої здобутки за рік продемонстрували на святковому концерті.
Хотілося вже дуже давно якогось свята, бо дуже мало у дітей є таких можливостей десь виступити. Тим більше тут їх бачать всі рідні батьки, які не можуть з ними їхати на ті ж змагання кудись далеко і там на них подивитись. Тут по-домашньому подарували свята насамперед для близьких родичів.
Допомогли з організацією концерту активісти партії «Воля». Крім того, для кожного з юних талантів підготували подарунки.
Театралізоване шоу, яке підготувала пані Вікторія. Вона є переселенкою із Сходу, із міста Слов'янськ. Цього разу активісти партії «Волі» вирішили відзначити маленьких учасників, привітати їх з Новим роком та Різдвом Христовим.
Основна задача, яку ми ставили перед собою, це побільше залучити дітей в танцювальні кружки, щоб їх по максимуму забрати з вулиці. Ми в цьому напрямку будемо працювати і, звичайно, вдосконалювати і давати можливість молодим талановитим вчителям зреалізовувати себе і піднімати наш рівень культури.
Люди волі кажуть, підтримка та розвиток культури на Прикарпатті є одним із пріоритетних напрямків їхньої роботи. Тож такі дійства для дітей та молоді планують зробити доброю традицією і не лише на Коломийщині.